Візитівкою Могилів-Подільського монтажно-економічного фахового коледжу є міжнародний конкурс «Будинок моєї мрії», який тут проводитимуть в черговий раз у середині грудня. Минулого року конкурс набрав ще більших масштабів, адже участь у ньому взяли понад сто архітектурних проєктів, які підготували учні та студенти не тільки міських і обласних закладів освіти, а й представники столичних вузів та сусідніх Польщі і Молдови.
Намагаємося докласти максимум зусиль, щоб цей надзвичайно складний час ми давали їм сучасну, якісну освіту.
Як зазначив директор коледжу, цього року у конкурсі «Будинок моєї мрії» планують запровадити ще одну номінацію «Екобудівництво». А тому для вивчення досвіду іноземних колег делегація коледжу взяла участь у навчальному візиті до Польщі в рамках проєкту «Зелена Україна.
А у нас, у нас саме таке, такі програми. Всі ми навчаємось самі і приймаємо участь в різноманітних заходах.
Перебудова в дусі екології», що мав на меті дослідити можливості енергоефективності та екологічного будівництва для відбудови України.
В цьому році нам вдалося і ми увійшли в проект «Зелена Україна. Відбудова України в дусі еко».
Польські колеги поділилися з учасниками власним досвідом енергоефективного будівництва в Польщі.
От, про що дане У нас зараз є попередня домовленість про те, що на базі польського кластера в місті Краків от будуть навчатися також і наші студенти. Це буде повністю безкоштовно за рахунок проекту, і наші студенти групи в кількості чотирнадцять-двадцять три чоловіка зможуть відвідати Республіку Польщу, а також навчатися встановлювати сонячні панелі, налагоджувати інвертори, налагоджувати системи, поєднувати їх, як вони відбуваються в реальному житті. На виробництві в них вони отримують практичні навики.
Пошук, розвиток, мотивація – це такі своєрідні три кити, які лежать у основі діяльності директора коледжу.
І в подальшому вони зможуть навчатися на дуальній системі освіти.
А тому в полі його уваги різноманітні виставки, проєкти, гранти, конкурси, які допомагають не тільки покращити якість освіти, а й залучати партнерів для подальшого працевлаштування студентів.
Дуальна система освіти передбачає працювати на виробництві і навчатися віддалено фахівця. У зв'язку з цим у нас двадцятого листопада десять студентів їдуть на практику в компанію ем ха пе в місто Ладижин. Звичайно, для нас це визнання. Чому визнання? Тому що наші хлопці-електрики, от вони навчені і вони зможуть працювати на надсучасному виробництві. Це теж є велике досягнення.
Амбітний директор коледжу швидко адаптувався до нових реалій воєнного сьогодення, в яких змушена жити освіта України.
Намагаємося докласти максимум зусиль, щоб цей надзвичайно складний час ми давали їм сучасну, якісну
Головне – безпека, але і вкрай важливим є надання високого рівня здобуття фахової спеціальності, зацікавлення студентів, будування з ними партнерських відносин.
з кольової бачимо Я розумію, що коли вони приходять до нас, то це чотири роки їхнього життя. І тобто все, що в них запам'ятається в підлітковому віці, це те, де вони приймали участь. Чи це був концерт, чи це був захід, чи це було тренування, чи це був якийсь конкурс, чи це був проект на, на конкурсі, який вони представляли. Це те, що запам'ятається їм на все їхнє життя. Тому ми мусимо докладати максимум зусиль і не зупинятися, тому в цьому є наша невгамовність.